Невдалий старт збірної України, одразу шістнадцять матчів за два групові дні та величезна кількість сенсацій. Усім привіт! Ви на Суспільне Спорт, і це повернення нашого традиційного, цього разу не щоденного, а щотурового дайджесту головних подій дня чемпіонату світу з волейболу. Цього разу говоримо про чоловіків, чемпіонат світу яких розпочався на Філіппінах у двох містах, на двох аренах, і де також грає збірна України, з матчу якої і розпочнемо. До цього турніру Україна підходила після дуже насиченого літа, дванадцять матчів у Лізі націй у статусі чинного чвертьфіналіста чемпіонату Європи і чемпіонату світу, а дебютним суперником стала дуже й дуже добре знайома збірна Бельгії, з якою за останні шість років українці зустрічалися сім разів. Перші п'ять очних матчів збірна України виграла, останні два, які були минулого року, тобто у дві тисячі двадцять четвертому, програла. Але тоді Україна грала не основним складом, пам'ятаємо, так, те літо, коли Ковальов, Тупчій не приїхали до складу команди. Отже, здавалося, що в очному поєдинку цього разу з наявністю лідерів гра має піти трохи по-іншому. Однак це було, як би сказати, толерантніше, тотальне розчарування і дуже й дуже серйозна поразка для збірної України. нуль три у кожному сеті нав'язати боротьбу збірній Бельгії українцям взагалі не вдалося. Зупинити їхнього лідера діагонального Ферре Регерса не вдалося від слова зовсім. У того двадцять три очки за три сети, понад п'ятдесят відсотків ефективності атак, двадцять набраних пунктів здобутих в атаці та ще три результативні блоки. Україна, до слова, програла цей матч і на блоках, поступившись нижчій за зростом команді Бельгії за цим компонентом чи не вперше за усі ці вісім очних поєдинків. Як сказав після гри Юрій Семенюк, команді десь не вистачало емоцій, атмосфера уже не та, і це, так би мовити, накопичувальний ефект. Ми справді можемо згадати кінцівку Ліги націй, програні матчі з Сербії, Канаді, втрачену путівку у топ вісім. І здавалося, що хоч і пройшло майже два місяці з того часу, що ми з вами спостерігаємо продовження тих таки двох матчів. На жаль, для збірної України ця поразка з рахунком нуль три означає, що тепер у плей-офф синьо-жовтих виведе хіба диво. Для цього потрібно не просто обігрувати команди Алжиру та Італії, а робити це впевнено, тобто двічі перемагати з рахунком три нуль і бажано ще з великою різницею. Чи можна в це повірити? Ну, навряд. Але дива трапляються. Україна показувала, що грати з Італією може. Саме матч проти італійців досі залишається останньою світлою плямою в цьому сезоні збірної України. І тому, як то кажуть, доки ти не програв, ще нічого не завершилося. Шанси в України, хоч і чисто математичні, але зберігаються. А ще дуже рекомендую послухати ось слова Василя Тупчія після поразки від Бельгії. Я думаю, він сказав усе краще за мене.
Це була одна із найважливіших ігор на цьому турнірі. Тут навіть немає що коментувати, тому що вони просто знищили нас у всіх елементах. Просто у всіх прийом, подача, блок, атака, вони просто Кругом нас обіграли. Тому тут немає що коментувати.
До слова, саме Василь Тупчій був найрезультативнішим гравцем збірної України. В нього чотирнадцять набраних пунктів, а от у інших лідерів гра не пішла. Янчук провалився на прийомі, ліберо також не відіграли дуже добре. Блок збірної України, про який ми вже згадували, розчинився. Але тут ще варто сказати два слова про збірну Бельгії, яка підійшла до цього чемпіонату світу після того, як пропустила майже усе літо. Вони не грали у золотій Євролізі, вони відібрались на чемпіонат Європи з кваліфікації. І ось тепер сказали після поєдинку з Україною, що готувались саме до цього матчу увесь рік, увесь місяць або дуже й дуже багато часу. І вони вивчили ідеальну збірну України. Ми це і побачили. Можемо просто послухати і слова головних творців цієї перемоги.
twenty points on attack, three blocks.
двадцять очок в атаці, три блоки.
A good, solid statement win for you guys.
Yeah, thanks a lot.
Це дуже класна перемога.
We worked the whole summer for this game.
Дякую.
That's the first statement I will make.
Ми готувалися усе літо до цього матчу.
Um, we pointed out from the start that this would be our key game, and it's, it's such a beautiful feeling to do it with these guys and a lot of fans, which I didn't expect um, to do it in this way against a, a team that played an incredible summer.
Ми знали з самого початку, що це буде для нас найважливіша гра. Е, Прийшло багато вболівальників, на чого я не розраховував. І виграти так у команди, яка провела чудове літо, це чудово.
Um, that proves that we are here to, to stay.
У паралельному матчі нашої групи зустрічались між собою Італія та Алжир, і там в одному сеті здавалося, що все йде до дуже-дуже великої сенсації, коли Алжир вигравав двадцять один сімнадцять, але три поспіль ейси Алесандро Мікелетто виправили усе. двадцять п'ять двадцять два у тому сеті, у двох інших Алжир традиційно і доволі прогнозовано не дістався до двадцяти очок. Італія впевнено за годину з лишнім виграла три нуль, і багато слів говорити про цей матч не доводиться. Італійці у дуже круїз-контролі виграли, Бельгія виграла матч за життя проти збірної України, і тепер, щоб щось змінилося в цій групі, потрібно справді якесь диво. Побачимо, чи воно станеться. Ну що ж, про Україну і групу збірної України поговорили, тому давайте переходити до інших матчів першого туру чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять, яких було аж чотирнадцять. Кілька сенсацій, з них і розпочнемо. Сюди можна зарахувати багато результатів. Поразка Японії від Туреччини в трьох сетах – це сенсація, ну, скоріше так, ніж ні. Поразка Куби від Португалії – це сенсація, ну, це взагалі щось з чимось. Португальці за понад двадцять років уперше виграють на чемпіонаті світу, а кубинці програють їм після виграного першого сету. Але, як на мене, головна сенсація відбулася у поєдинку збірних Ірану та Єгипту. Іран підходив до цього турніру також у статусі претендента, ну, щонайменше на вихід у плей-офф. Але програв. Програв один три і програв без варіантів. Тобто перший сет Єгипет виграв двадцять п'ять сімнадцять, в останній партії виграв двадцять п'ять двадцять. У Ірану не було контрдій на атакувальні потуги єгиптян, і африканська команда шокувала Іран. Ну і ще до сенсацій варто зарахувати перемогу Чехії над Сербією. З одного боку, по тому, як серби грали у цьому сезоні Ліги націй, це й якоюсь сенсацією не назвеш. З іншого, це все-таки серби на чемпіонаті світу з волейболу, і їх поразка з рахунком три нуль від команди рівня Чехії – це також дуже і дуже дивує. Камбеком цього першого туру варто стовідсотково назвати матч Аргентини проти Фінляндії. Поєдинок, у якому зустрічався один з таких тіньових фаворитів цього чемпіонату світу, збірна Аргентини проти Фінляндії, яка давненько не грала на таких форумах. І розпочався він з того, що фіни повели два нуль. У третьому сеті вони були попереду дванадцять сім. Але усе це втратили. Ось, до речі, і приклад того, що ти не програв, доки все не закінчилося. Збірна Фінляндії не змогла виграти цей матч. Вона програла третій сет, тоді програла четвертий і, зрештою, на тайбрейку також поступилися. Аргентина перемагає три два. Ну і ще одну класну деталь варто відзначити з того поєдинку. Лучано Де Чекко, незмінний пасуючий збірної Аргентини, встановив унікальний абсолютний рекорд чемпіонатів світу. тридцятисемирічний аргентинець зіграв на шостій світовій першості поспіль. Тепер він абсолютний рекордсмен за кількістю проведених чемпіонатів світу, з чим ми його і вітаємо. Ну а, до слова, ще один рекорд, але трохи іншого штибу, вдалося підкорити полякові Вільфредо Леону. Він зіграв на першому чемпіонаті світу за останні чотирнадцять років. Тобто вперше на чемпіонаті світу Леон грав у дві тисячі одинадцятому році. З того часу він пропустив усі світові першості і повернувся у дві тисячі двадцять п'ятий. Відтак, ось ця перерва в чотирнадцять років між двома виступами на чемпіонаті світу – це також новий рекорд світових першостей. Ну а поляки, до слова, перемогли збірну Румунії з рахунком три нуль, здобувши дуже і дуже комфортну перемогу. Тож, друзі, якщо говорити про всі результати першого змагального туру чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять з волейболу, давайте по групах швиденько пройдемося. Туніс розгромив Філіппіни у матчі відкриття три нуль, а Єгипет у тій ж групі шокував збірну Ірану три один. Тому, насправді, усе в цьому квартеті дуже й дуже відкрито і у всіх ще залишаються шанси пройти далі. У групі Б про поляків ми згадали. В іншому матчі Нідерланди обіграли Катар три один. Нідерланди все ще, як на мене, не є фаворитами на друге місце, але поєдинок з Румунією все вирішить. Він відбудеться уже в наступному турі. У групі Сі збірна Франції здобула найвпевненішу перемогу у першому турі, розгромивши Республіку Корею просто з шаленою різницею в рахунку. Ну а у паралельному матчі Аргентина таки вигризла перемогу над Фінляндією, зробила те, що повинна була, і цей камбек точно увійде в найкращі на цьому чемпіонаті світу. У групі Ді Португалія обіграла Кубу, про що ми з вами згадували, а Сполучені Штати Америки не помітили Колумбію. Тому тут теж, в принципі, з одного боку все відкрито, але з іншого боку, кубинцям для того, аби на щось претендувати, треба перемагати Сполучені Штати. Це плюс-мінус десь так само, як поєдинок України проти Італії. Хоча, мабуть, шансів таки трохи більше. Група І, Словенія перемогла Чилі три нуль, а ще в одному дуже і дуже класному матчі, особливо перший сет того поєдинку був неймовірним. сорок тридцять вісім, сорок вісім хвилин команди грали. Болгарія перемогла команду Німеччини. Болгари – це, до слова, наймолодша команда цього чемпіонату світу. Середній вік команди двадцять три роки та два місяці. Це на два роки молодше, ніж будь-яка інша команда за середнім віком. І болгари перемогли німців, зробивши крок до плей-офф. Група F – це група збірної України, тому про неї ми поговорили дуже-дуже предметно, дуже-дуже докладно. Знову нагадую, тепер Україну врятує тільки диво. У групі G збірна Лівії сенсаційно повела один нуль проти Канади, але потім прогнозовано програла три один. Ну а Туреччина, зокрема, зусиллями Адіса Лагумчі а та неймовірній кількості ейсів шокувала збірну Японії, яка, от на мою суб'єктивну думку, десь на рівні з Україною стала таким головним розчаруванням першого туру. Тому Туреччина та Канада зараз лідери, але у Японії ще є всі шанси. Їм потрібно громити збірну Канади і перемагати команду Лівії. Ну і в групі H, останній групі, чехи, які перемогли Сербію три нуль, і Бразилія, яка у стилі Ліги націй, знову ж таки, програвши перший сет, потім обіграла Китай з рахунком три один. Ось так коротко, тезово про усі матчі першого туру чемпіонату світу з волейболу. Друзі, що вам запам'яталось найбільше, яка команда чи який гравець вразили вас найбільше? Діліться своїми думками у коментарях, не забувайте ставити вподобайки до цього відео і підписуватися на YouTube канал Суспільне Спорт. Ми ж побачимося з вами за два дні після другого туру чемпіонату світу і будемо сподіватися, що більш позитивного для збірної України.